Випічка з м'ясом – це традиційна страва, може бути як ситною закускою, так і повноцінною стравою. Приготувати можна будь-якої форми. В мене мали бути кораблики, але, чесно кажучи, мені вони нагадують надувні човники. Перш за все готую тісто. Знадобиться 100 мл теплої води, 100 мл молока, 2 столові ложки цукру, 15 грамів пресованих дріжджів, розмішала, все запінилося. Додаю чайну ложку солі, яйця, 40 грамів вершкового масла, 1 столову ложку львівської оковитої і борошна. Тісто візьме приблизно 400 грамів. Замішую тісто, до рук не липне. Накриваю плівкою і до теплого місця на 1 годину. А тим часом натираю приблизно 300 грамів твердого сиру на середню тертушку. Далі чимала цибулинка і один зубок часнику. Додаю до них 300 грамів фаршу, в мене свинячий. Сіль та перчик. Можна при бажанні натерти ще трішки болгарського перцю. А тим часом тісто вже добре підійшло, припиляю поверхню борошном, дістаю тісто, формую валика, розділяю на 8 частин, розкачую і викладаю по краях сир. Загортаю, роблю свого роду такі бортики. Всередину викладаю чимало соковитого фаршу і зверху знову буду засипати гарно сиром. Перекладаю на силіконізований пергамент. Постоять хвилин 10, змащую жовтком, посипаю кунжутом. Духовка в мене розігрівається до температури 180 градусів 25 хвилин. Малий кричить: човники, старий сосиску в тісті. Та без питань, всім догодила. Дуже ловкі вийшли плавзасоби. <laughs> Спробуйте. Смачного!